Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, білі в неї пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Дітки, погляньте, які гарні, красиві нарциси у нас виросли на клумбі. Давайте розглянемо, якого вони кольору. Так, вони білі. А яка в них серединка? Серединка в них жовтенька. А ще бувають жовті нарциси. А які в них листочки? Листочки в них зеленесенькі, тонесенькі, стрункі. Нарцис – це дуже-дуже запашна квітка. Давайте її понюхаємо. Бджоли завжди злітаються до неї і збирають з неї пилок. А ще аромат нарцисів використовують для виготовлення парфумів. Ось такі гарні квіти. Нарцис – це не дика квітка, це квітка, посаджена людьми, тому це садова квітка.